Мої вітання, дев'ятнадцята двадцять п'ять, отже, традиційно у цей час програма «Столиця». Отже, в Україні нині реалізовується ряд державних житлових програм, направлених на вирішення проблеми по забезпеченню громадян, що мають потребу житлом. Сьогодні про перспективи реалізації державних програм «Доступне житло» будемо говорити у програмі «Столиця». Гість у нашій студії Сергій Комнатний, керівник іпотечного центру в Києві та Київській області. Сергій Олександрович, рада вас бачити. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Є про що поговорити і поступово. Ми не забуваємо, що нині у нас працює кілька програм, на них зосередимося обов'язково, поговоримо, що нині в кожній з них. А єдине, я хочу одразу, тому що от нещодавно голова правління Державного фонду сприяння молодіжному будівни... житловому будівництву Леонід Рисухін в ефірі одного з радіо дав таку досить потужну інформацію, дав відповіді на певні запитання з приводу того, що нині відбувається загалом по Україні. Ну і подивившись у ті тенденції, які були у дві тисячі одинадцятому, дві тисячі дванадцятому зросли щодо саме купівлі житла завдяки державним програмам, тобто українці продовжують це робити. Але якщо ми говоримо про дві тисячі тринадцятий, постійно говорили, що сподівання на цей рік певні є, тому що кількість українців, які зможуть себе забезпечити житлом, вона буде збільшуватися. Якщо ми говоримо про столицю, зокрема, столиця в питаннях, якщо порівняти аналогічно з регіонами по Україні, саме в програмах доступного житла, скажімо так, можемо говорити, що це є лідер чи ні?
Так, однозначно, що щодо програм доступного житла, столиця є лідером і програмі будівництва доступного житла за схемою сімдесят на тридцять, і по програмі здешевлення вартості іпотечних кредитів.
Так.
Ну, це не дивно, тому що купівельна спроможність жителів столиці перевищує купівельну спроможність жителів інших регіонів, і тому є попит на те житло, яке будується, і, відповідно, достатньо багато пропозицій сьогодні на ринку житлової нерухомості щодо будівництва саме доступного сегменту житла для тих громадян, які мають право і мають можливість або сплатити сімдесят відсотків, або сплачувати від вартості квартири, або сплачувати іпотечний кредит.
Іпотечний кредит. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про столицю, про Київську область, те, що ви, скажімо так, я знаю, що володієте інформацією по всій Україні, але якщо ми говоримо саме про столичний регіон, яка програма нині дійсно вона задовольняє потреби киян більше, ніж, наприклад, інша програма? Що це за програми, які користуються попитом?
Ну, так, не можна сказати, що якась програма користується більшим попитом, якась меншим.
Угу. Угу.
Відповідно, ті асигнування, які виділяються на реалізацію програм по місту Києву і Київській області, ми освоїмо їх сто відсотків. Тому кожна з програм Успішно реалізовується в нашому регіоні. Е, Але якщо порівнявши кожну програму і подивившись на неї окремо, то кожна з цих програм покликана допомогти в забезпеченні житлом різним категоріям населення. Наприклад, якщо ми візьмемо програму доступного житла за схемою сімдесят на тридцять, то ця програма саме покращує житлові умови. Тобто, до прикладу, я вже колись наводив такий приклад, якщо сім'я проживає там з чотирьох чоловік в однокімнатній квартирі, то, вступивши в реалізацію своєї, свого права по програмі сімдесят на тридцять, держава додавить тридцять відсотків, вони покращать свої житлові умови, зможуть купити.
Тобто громадяни обирають той варіант, який їм найвигідніший, так?
Звичайно, ті громадяни, в яких немає можливості сплатити сімдесят відсотків, вони беруть здешевлення вартості іпотечних кредитів, там лише двадцять п'ять відсотків вартості першого внеску.
Угу.
А ті, які не мають можливості і двадцять п'ять сплатити, це, як правило, молодь, мають можливість скористатись пільговими молодіжними програмами, які реалізовує фонд. Там, відповідно, шість відсотків перший внесок і десять відсотків перший внесок. Тому кожна з програм, вона направлена на окрему категорію населення. І взагалі моя думка, що якщо існує програма, і вона може там десяток, два десятка громадян забезпечити житлом, то вже вона має право на життя.
Так, по кожній окремій програмі. Ви вже багато говори, сказали слів про програму сімдесят на тридцять. А, зрозуміло, що, а, скажімо так, можливо, з цих трьох варіантів, це один з таких, в дві тисячі десятому році запрацювала програма, але от у дві тисячі одинадцятому більш потужно пішла реалізовуватися. Якщо ми говоримо про поточний рік, маючи от на сьогоднішній день вересень середину, скільки, зокрема, скористалися цією програмою в Києві?
<clears throat> В поточному році передбачено на сьогодні у нас сто вісімнадцять мільйонів чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень на реалізацію даної програми по місту Києву та Київській області.
Так.
Але е, на сьогоднішній день відкрито асигнувань у нас всього на дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів гривень, майже на двадцять мільйонів гривень. Це складає всього одну шосту від запланованих асигнувань. Відповідно, всі ці асигнування освоєні. На сьогоднішній день сто тридцять дев'ять сімей отримали державну підтримку. Але е, ми бачимо, що від запланованої суми ми маємо сьогодні лише шосту частину. Це не є якоюсь проблемою або форс-мажорними обставинами. У нас відповідно до розпису державного бюджету помісячно заплановані основні асигнування, це починаючи з вересня і до кінця року. Тобто основні асигнування цієї статті передбачаються на четвертий квартал. Тобто у нас в четвертому кварталі піде така найактивніша робота по реалізації даної програми, і на цю суму коштів ми передбачаємо забезпечити житлом, ну, майже тисячу сімей міста Києва.
Угу.
На сьогоднішній день, я вже казав, сто тридцять дев'ять громадян отримали державну підтримку. На сьогодні у нас відібрані Мінрегіоном об'єкти будівництва. З тринадцяти забудовниками ми вже уклали договори і пропонуються ці об'єкти до вибору. Загалом до нас звернулись і подали документи на сьогоднішній день чотириста п'ятдесят шість родин по місту Києву на отримання такої державної допомоги.
сімдесят на тридцять.
сімдесят на тридцять.
Скажіть, от зазначили сто тридцять дев'ять, чотириста п'ятдесят звернулося. Я так розумію, що певна кількість із цих чотирьохсот п'ятдесяти нині на розгляді.
Ні, ми приймаємо.
Ну, та частина, яка від ста тридцяти дев'яти залишилася.
Взагалі звернулося більше трьох тисяч громадян, от вони всі на розгляді.
Так. Зрозуміло.
чотириста п'ятдесят – це реально люди, які визначили, ми визначили їх такими, які мають право, вони виявили бажання і вони подали документи.
Так. Все.
Ми приймаємо документи від громадян в межах річного розпису державного бюджету. Тобто от на сто вісімнадцять мільйонів гривень ми будемо приймати громадян, а заключати договори ми можемо вже в межах фактично наявних асигнувань на рахунках. Тобто от на сто тридцять дев'ять громадян у нас прийшли кошти, ми заключили договори. Якщо у нас немає коштів в казначейських рахунках, ми не можемо і не беремо на себе зобов'язання перед забудовником і перед громадянином щодо сплати такі, такої субсидії.
А як тут порядок черговості тоді визначається? Той, хто перший прийшов, той перший.
Порядок черговості, той, да, да, то хто перший подав документи до іпотечного центру з початку роботи програми, в цьому році ми в квітні місяці отримали вже лімітні довідки, отримали об'єкти і почали приймати документи.
Так. Угу. Угу.
Тобто по порядку подачі документів до іпотечного центру.
Коротенько, що необхідно, щоб отримати такий варіант сімдесят на тридцять? Я не про документи навіть кажу, а про умови.
Перш, перш за все, необхідно мати право на таку програму, тобто треба перебувати на квартирному обліку, треба, щоб доходи сім'ї не перевищували п'ятикратного розміру середньої заробітної плати в регіоні.
Так. Так.
Все. Бере сім'я підтверджуючі документи і подає до іпотечного центру і вибирає об'єкт.
Все. Об'єктів нині, скажімо так, для розгляду, я так розумію, достатня кількість.
Міжвідомчою комісією Мінрегіону відібрано двадцять чотири об'єкти. З тринадцятьма об'єктами ми почали працювати. Інші об'єкти або ще в нас на розгляді, або ж ми їм відмовили. З цих двадцяти чотирьох об'єктів, які міжвідомча комісія довела, трьом об'єктам ми відмовили після детального аналізу фінансового стану забудовника та про правовідносин забудовника з органом місцевої влади щодо земельної ділянки, щодо питань дозволів будівництва.
Тобто це був певний ризик, я так розумію, і ви від цього...
Так, міжвідомча комісія загально розглядає і пропонує до участі об'єкт.
Так. Mm.
А вже коли об'єкти до нас приходять, ми беремо достатньо ну, великий перелік документів від забудовника, ретельно вивчаємо історію даного забудовника і м, економіку самого об'єкта. І тоді вже приймаємо рішення щодо можливості або неможливості участі об'єкту в програмі. Є забудовники, які мають там п'ять-шість об'єктів, два з об'єктів ми беремо до участі, а три не беремо. До прикладу.
Угу. Сергій Олександрович, а чи може родина, я про це ніколи у вас не запитала, родина, яка не, скажімо так, не проживає в Києві, але тут знімає квартиру як варіант, І вона стоїть все-таки на черзі, а до вас звернутися.
Ну, тут питання пов'язане е, все ж таки в реєстрації.
Не, ну, можливо, не зареєстровані. В реєстрації, якщо не зареєстровані,
Тому що якщо не буде реєстрації, то не буде квартирного обліку в людини.
не буде все-таки.
Да. Квартирний облік, на квартирний облік ставлять по місцю реєстрації громадянина.
Все. Я загальнонаціональну чергу врахувати хотіла, я зрозуміла. Так, це важливо, люди, щоб знали про це теж важливий аспект. Тобто я навіть якщо не буде реєстрації, можуть відмовити в цьому питанні, тому що автоматично не буде людини на квартирному обліку. Е, так, якщо, скажімо, теж варіант такий, е, люди одружилися, хтось з них стояв автоматично на квартирному обліку, інша людина не стояла на квартирному обліку. Тобто, скажімо так, той, хто не стояв, той може, в принципі, претендувати. Ну, і буде власником, виходить так.
Так.
Ну, суто юридична точка зору, але так воно і виходитиме.
Так. Ну, звичайно, якщо люди одружились, то ну, я б радив би там іншому з подружжя прописатись і теж стати на квартирний облік.
Все.
Якщо в силу якихось інших причин це неможливо, то може приймати участь той громадянин, який стоїть на квартирному обліку, і нормативна площа буде нараховуватись на нього одного.
Угу. Угу. Ще один з, одна з програм – це здешевлення іпотечного кредитування.
Так.
Пам'ятаю, коли в березні відбулося одночасне, так, онлайн таке підписання і перших іпотечних договорів, пам'ятаю, три, так, з родини з Києва, три громадяни, Київ, мешканці Києва, якраз отримали змогу придбати житло за такою програмою. А що от нині, от знову ж таки, у вересні, всередині дві тисячі тринадцятого, наскільки ця програма, скажімо так, дійсно вона а, киянам, ну тут знову ж правильно ви зазначили, що не можна казати одна програма гірша, одна краща, тому що все-таки люди обирають, що підходить за їхніми власними умовами, але все ж таки, наскільки, скажімо, і ця програма, вона дійсно була необхідною, от і зараз нині можна підводити певні позитивні результати.
На сьогоднішній день скористались програмою в поточному році, тобто уклали вже договори про надання часткової компенсації, у нас двісті п'ятдесят шість родин.
Угу.
З них сто сорок сім родин міста Києва і сто родин, майже сто десять, це родини з Київської області.
Так. Київська область, так?
Да, тобто четверть тисячі сімей ми маємо в поточному році заключених договорів. План у нас е, виконується, той, що поставлений нам Мінрегіоном і урядом, виконується він по місту Києву і Київській області приблизно на сто десять відсотків щомісячно. Освоїли ми на сьогоднішній день сім мільйонів двісті п'ятдесят сім тисяч коштів державного бюджету. Загально у нас передбачено на цей рік двадцять один мільйон гривень. І я впевнений, що до кінця року ми освоїмо. Ну, як завжди, восени всі ці і програми краще вже фінансуються в більш достатніх обсягах, і громадяни вже повертались з відпусток і починають займатися своїми нагальними справами і забезпечення житлом в тому числі. А взагалі на консультацію по реалізації своїх прав по такій програмі звернулося більше ніж п'ять тисяч киян в цьому році. Я також хочу сказати, що наприкінці минулого місяця в Українському домі проводився другий виставковий форум «Доступне житло».
Так.
І, і у нас там працювало консультаційне вікно, і ми побачили, що дуже багато громадян цікавляться. І якщо й будуть додаткові програми, то вони тільки покращать ситуацію. Якщо й до існуючих програм, можливо, будуть внесені відповідні зміни, тому що все ж таки, ну, кожна програма, вона не є ідеальною, її необхідно допрацьовувати. Та і працювати треба з банками.
Ми про умови і право все-таки, хто може отримати відповідно і взяти участь в програмі саме здешевлення іпотечного кредитування, поговоримо після реклами. Вам, шановні глядачі, пропоную залишатися на телеканалі "Київ". Я нагадую, що ви дивитесь програму "Столиця". Гість у нашій студії Сергій Комнатний, керівник іпотечного центру в місті Києві та Київській області. Не перемикайте. Дякую, що залишаєтеся з нами. Нагадую, що ви дивитесь програму "Столиця". Сьогодні говоримо про реалізацію ряду державних житлових програм, направлених на вирішення проблеми по забезпеченню громадян, що потребують, потребу мають житло. Гість у нашій студії Сергій Комнатний, керівник іпотечного центру у місті Києві та Київській області. Сергію Олександровичу, перед рекламою почали з вами говорити саме про програму здешевлення іпотечного кредитування. Не, скажімо так, які умови і хто має право взяти участь у даній програмі? Знову ж таки, повертаючись до програми сімдесят на тридцять, ви зазначили, що обов'язково є умова – це бути на квартирному обліку. Наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюся, в цій програмі були внесені певні зміни і вже немає необхідності стояти на квартирному обліку.
Не обов'язково, так.
Не обов'язково, так?
Ці зміни внесені були ще в минулому році.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день є три категорії громадян, які мають право на отримання часткової компенсації. Перша – це